Як підготуватися до великопісної сповіді? Великий піст нерідко є часом, коли ми посилюємо працю над своїм духовним життям, постановляємо собі зречення, беремося до роздумів над нашим життям, бажаючи добре підготуватися до свята Воскресіння Господнього. Одним із важливих аспектів цієї праці є таїнство покаяння та примирення. Ось кілька порад, які допоможуть вам добре підготуватися до сповіді. Навернення, прощення, примирення. Сповідь, згідно з катехизмом католицької церкви, є таїнством навернення. Саме тому, що сакраментальним способом здійснює заклик Христа покаятися, повернутися до Отця, від якого людина віддалилася через гріх. Варто пам'ятати, що завдяки цьому таїнству ми повертаємося у стан освячувальної благодаті, отримуємо внутрішній спокій та примирення з Богом і церквою. Умови. Церква визначає п'ять умов доброї сповіді, які є безпосередньою формою приготування та здійснення цього таїнства. Це іспит совісті, жаль за гріхи, тверде рішення виправитися, щира сповідь і відшкодування Господу Богу та ближньому. Основою будь-якої сповіді завжди є добрий іспит сумління. Окрім цього, на нашому шляху до святості також варто звернути увагу на вказівки щодо цього таїнства, які нам переказала свята сестра Фаустина у своєму щоденнику. Повна щирість і відкритість, смирення і послух. Отже, іспит совісті. До прийняття таїнства сповіді треба підготуватися через іспит совісті. Як каже катехизм католицької церкви, іспит совісті має бути проведений у світлі Божого Слова. Наприклад, за допомогою декалогу, десяти заповідей, гімну про любов або нагірної проповіді. Сьогодні можна знайти численні пропозиції допомоги в іспиті совісті для дітей і молоді, для подружжів, для богопосвячених. Важливо, щоб перш ніж схилити коліна у конфесіоналі, ми проаналізували своє життя від останньої сповіді. Загалом, сповідь є тільки визнанням скоєних гріхів, але якщо час і умови дозволяють, варто поглянути на своє духовне життя у ширшому контексті. Чи і в чому нам вдалося щось змінити, виправитися, здобути перемогу і поділитися цим зі сповідником.
Жаль за гріхи і постанова виправитися. Катехизм визначає жаль за гріхи як біль душі і ненависть до вчиненого гріха з рішенням не грішити більше у майбутньому. Церква розрізняє два види жалю – досконалий і недосконалий. Досконалий жаль за гріхи випливає з любові до Бога, якого людина любить понад усе, і приносить відпущення повсякденних гріхів. Натомість недосконалий жаль народжується зі страху перед вічним засудженням та іншими карами. Але він також, як вказує катехизм, є приготуванням до відпущення тяжких гріхів у таїнстві покаяння. Жаль за гріхи невідривний від іншої умови – сильного рішення виправитися. Щоб гріх насправді залишити, треба цього дійсно хотіти. Треба сильного прагнення стати кращим. Відшкодування Богу і ближньому. Відбувши сповідь, необхідно пам'ятати про останню умову для її плідного проживання – відшкодування Господу Богу і ближньому. Гріх ламає нашу дружбу з Богом, ранить не тільки нас, але часто також завдає шкоди нашим ближнім. Тому треба зробити все, щоби скоєне зло виправити. А це означає повернути привласнене, відновити добре ім'я очерненій людині, спростувати погляди, які суперечать вченню церкви, відшкодувати заподіяну кривду. Відпущений у сповідальниці гріх вимагає справедливого відпокутування в різних вимірах життя. Допомогою в цьому випадку стає також дана священником покута. В певному сенсі відшкодування за гріх є питанням честі. Господь Бог мені пробачив, а я, хоча б незначною мірою, виконаю покуту, щоб йому за це подякувати і відшкодувати заподіяне зло. Коли є добрий час для великопісної сповіді? Добрим часом для сповіді є парафіяльні реколекції, в ході яких є визначений час для сповіді. Адже у круговерті справ і швидкому темпі життя ми часто забуваємо, що у духовному житті є певні пріоритети. Ми поспішаємо все зробити якнайхутчіше. Саме тому час на великопісну сповідь варто запланувати. Так само, як перед святами ми плануємо час на прибирання. Інакше, якщо все залишити на останню хвилину, то знов буде поспіх, погане прибирання, побіжна сповідь, черги до сповідальниці, роздратування. Тож часами люди навіть відкладають великопісну сповідь, відмовляються від неї і кажуть, що у них просто забракло на це часу.
Обов'язок сповіді й причастя. Згідно з другою церковною заповіддю, вірні зобов'язані приступати до таїнства покаяння принаймні раз на рік. З огляду на те, що церква також наказує, щоби принаймні раз на рік у великодній період католик прийняв святе причастя, вірні часто йдуть до сповіді у попередній великодній час. Церква радить сповідатися в ці дні, зокрема від попільної середи до вербної неділі. Велика душпастерська рада, щоби сповідь відбути до Великого четверга. Тоді можна буде пасхальне тридення переживати у стані освячувальної благодаті.